Діти, що таке ліс? Ліс – це диво. Ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі і квіти. В нім сплели дерева віти, трави, ягоди, грибочки. В нім чарівні є куточки. Ліс – це друг всьому живому. Звір і птах живе у ньому. Ліс дає всім прохолоду і прозору робить воду. Вміє поле захистити, щоб воно могло родити. Від повітря очищає, ароматом напуває. А зараз, діти, ми з вами пригадаємо правила поведінки в лісі. Слухайте уважно. Не ламай дерев, не пошкоджуй їхню кору. Не рви в лісі квітів. Пам'ятай, що букети можна утворювати лише з тих квітів, які вирощує людина. Їстівні ягоди й горіхи збирай так, щоб не пошкодити гілочок. Не зривай грибів, а обережно зрізай ніжку. Не знищуй отруйних грибів. Вони можуть бути ліками і їжею для лісових мешканців. Не лови метеликів, джмелів, інших комах. Не руйнуй мурашників, мурахи – санітари лісу. Не лови та не принось додому птахів і маленьких звірят. У природі про них потурбуються дорослі тварини. Не чіпай гніздо та яєчка руками, інакше птахи можуть назавжди залишити їх, і пташенята ніколи не з'являться на світ. Не галасуй у лісі, не вмикай гучно музику. Шумом ти можеш налякати лісових мешканців. Поводься тихо. Не залишай у лісі сміття. Об консервну банку може поранитись якась тваринка та загинути. Не випалюй суху траву. Пожежа може перекинутись на весь ліс. Діти, ви запам'ятали правила? Тож, коли ви будете відвідувати ліс або парк, дотримуйтесь їх.